Привіт усім! Хочете отримати соковите та м'яке м'ясо? То прошу переглянути відео і записати рецепт. Для цього нам потрібно ось таке м'ясо. Тут є кілограм двісті, це є свина шия. Ось такі прослойками, прошарками сала, значить, повинно бути соковите. І так, зараз ми зробимо маринад для цього м'яса, щоб воно гарно в ньому постояло. Значить, беремо терку, на грубому терку ми натираємо цибулю. Так, лушпайка попала. Ми її ліквідовуємо і натираємо. Беремо цибулину, так, вона дуже їдуча. О. Так, десь, значить, дві столові ложки меду нам. Мама. Діжонської, називається французька гірчиця. Так, тут дві такі десертні ложки. Сюди ми додаємо суміш зелені, там є цибуля, зелена кріп, петрушка. Це в сушеному вигляді. Ох. Я наплакалася. Е, так, значить, паприка. Це червона мелена паприка, пекуча. Можна додати звичайну солодку паприку. Я її буквально трошечки додаю. Так, коріандр мелений. Теж ту спецію сюди ми додамо. Ні-ні-ні. Так, тепер ми додаємо сюди солі. Солимо. Так, і перець чорний мелений. Все. Трошки солі добавлю. І це все добре перемішаємо. Перемішали, ми сюди додамо трошечки олію, десь так практично одну столову ложку. Так, знову ж перемішуємо. Це наш маринад готовий. Ось така кашка вийшла, але дуже смачна для м'яса. І так, зараз ми маринад зробили і приготуємо саме м'ясо, підготуємо. Тобто, ось так трошечки тут закінчення худувати, тут широковате. Значить, ми нарізаємо ось на такі, не дорізаючи до кінця, бачите, ось так, ну, практично десь два сантиметри. Перерізаємо, але не дорізаємо до кінця. Робимо таку гармошку. Так, переклали ми сюди отаку посудинку овальну. І тепер ми будемо це м'ясо, бачите, яка гармошка, дуже гарне м'ясо, будемо маринадом натирати. І так натираємо це м'ясо, отам, де ми перерізали, отак прям дуже соковито, дуже смачно. Натираємо то ось так. Робимо масаж. Ось так чудово.
Перевертаємо. Ще зробимо масаж з тої сторони. О, прекрасно. Зробили ми масаж цьому м'ясу, і сюди ми поміж ті прослойки, прошарки, ми накладаємо чесничок. Отак запихаємо в хаотичному порядку, щоб в кожному прошарку був чесничок. О, якщо зробить господиня ось в такому вигляді м'ясо, то чоловік буде на руках носити. Так, все. І ставимо в холодильник на три години. Я це роблю ввечері, і це м'ясо буду завтра запікати. Так що воно буде стояти в холодильнику. А якщо у вас немає часу, ну три години вистачить. М'яско простояло ніч у мене в холодильнику, ось трошечки виділилося соку. Це нічого страшного. От подивіться, які спеції. Запах, як відкриваєш холодильник, був просто шалений. Так, сюди ми ще наріжемо помідор. Можна це м'ясо запікати вже так, але я ще хочу додати сюди помідор. М'ясо можна вибрати ще полядвицю, можна таку, знаєте, з реберцем таким м'яско, і тут реберце теж м'ясо підійде для запікання, це буде смачно. У мене шия. Так, дякую вам за вподобайки, за коментарі, те, що підписуєтесь на мій канал. Це допомагає моєму каналу розвиватись. І так, що ми робимо? І тепер в кожний прошарок закладаємо помідор. Ось так. Хтось ще закладає сюди сир. Я цього робити не буду, тому що е, буде м'ясо запікатись не одну годину, тому з сиру нічого не залишиться. Просто можна при закінченні випікання посипати сиром і все. Там на п'ять-десять хвилин залишити, і це буде нормально. А так, щоб воно там було просто так, це не логічно, я так вважаю. Так. І в такому вигляді, бачите, ну, вона у мене буде запікатись у скляному жаростійкому, накриваємо фольгою, але я так ту фольгу беру, втоплю всередину. Не роблю таку шапочку зверху, щоб там не стікало і не бацькало духовку. Ось так накриваю і ставлю в духовку, температура сто дев'яносто градусів. Потім скажу, скільки я випікала, кілограм двісті цієї шиї в мене було, скільки я її випікала. І так, ставимо в духовку.
Так, м'яско запікалося. Дивіться, як воно в мене запікалося. сто дев'яносто градусів я поставила, е, запікалося воно годину часу при закритій фользі. Потім збільшила температуру двісті двадцять п'ять градусів, зняла фольгу і почало воно добре запікатись. Тобто вже така скоринка в нас з'явилася. І потім півгодини я вже накрила, щоб воно, знаєте, не було підгорівшим м'ясом. Ось так воно зараз виглядає. Зараз, бачите, прозорий розсіл. Це означає, що м'ясо гарно пропеклося. Просто нам зараз потрібно перенести в інше блюдо. Це буде отут. У мене рибка, ну то нічого страшного не буде. Полиємо ще м'ясо, ну і ще воно надасть нашому м'ясу соковитості. Тобто можна ще було затерти сиром і ще на десять хвилин лишити, так як я казала. Можна і цього не робити. На цю всю смакоту ми можемо додати зелений горошок консервований. Класно. Ой, як гарно воно подобається. Подивіться, як воно все гарно пропеклося. Прямо на всі волокна. Зараз я попробую і вам скажу, як воно все гарно промаринувалося у цьому маринаді. Дуже смачні. Бачите, все соковито, нічого не є пересохлим. Соковите м'яско, дуже смачне. От маринад дуже вдалий, трошечки, знаєте, солодкуватість чується. І така гірчинка від гірчиці. М-м. Такий ще присмак чесничка. М-м. Це сподобається кожному. І ось так можна подавати до столу, до святкового столу. Повірте, це буде дуже смачно. І вже це все гарно переділене. Можна чи там чуть-чуть дорізати і щось на гарніше подати. Буде, ну, просто шикарно. Приємного всім апетиту, мирного неба. Бережіть себе та Україну та до нових смаколиків.